На Землі є місця, які виглядають мальовничо, але насправді вони смертельно небезпечні. Тут люди безслідно зникають, тварини гинуть від отруйних газів, а клімат може вбити за лічені хвилини. У цьому відео ти дізнаєшся про десять найстрашніших місць на планеті, куди краще ніколи не потрапляти. Долина смерті, С Ш А. Якщо ти думаєш, що спека у твоєму місті нестерпна, то в долині смерті вона буквально смертельна. Це найспекотніше місце на Землі, де температура сягає плюс п'ятдесят шість градусів Цельсія. Тут навіть автомобілі плавляться на сонці, а люди можуть втратити свідомість за лічені хвилини. Острів Кеймада Гранді, Бразилія. Цей мальовничий острів виглядає як рай. Поки ти не дізнаєшся, що тут мешкає одна з найотруйніших змій у світі – золота списоголова гадюка. Її укус розчиняє людську плоть. Через небезпеку влада Бразилії заборонила відвідувати цей острів. Радіоактивний ліс біля Чорнобиля, Україна. У цьому лісі все виглядає ніби нормально, але рівень радіації тут зашкалює. Навіть через десятки років після аварії на ЧАЕС місцеві дерева продовжують випромінювати небезпечні дози радіації. Тварини тут мутують, а довге перебування в зоні може призвести до серйозних хвороб. Озеро Натрон, Танзанія. Це озеро виглядає як декорація до фільму жахів. Через високий вміст соди та солей вода перетворює мертвих тварин у щось на кшталт кам'яних статуй. Будь-яка істота, яка потрапляє в озеро, практично муміфікується. Номер п'ять. Бермудський трикутник. Ця зона Атлантичного океану стала синонімом містики та зникнень. Літаки й кораблі тут зникають без сліду, а багато вчених досі не можуть пояснити чому. Є теорії про гігантські підводні газові бульбашки, аномалії часу і навіть втручання інопланетян. Номер шість. Печера Гуаюмі, Мексика. Ця печера виглядає звичайно, поки ти не вдихаєш повітря всередині. Тут постійно виділяється токсичний газ, через що жодна жива істота не виживає. Якщо зайти без спеціального захисту, можна втратити свідомість за кілька хвилин. Номер сім. Гора Вашингтон, С Ш А. На цій горі офіційно зафіксовано найсильніші вітри на планеті. Швидкість поривів досягає триста сімдесят два кілометри на годину. Тут лютують неймовірні снігові бурі, і навіть досвідчені альпіністи не завжди виживають в екстремальних умовах.
Номер вісім. Долина смерті, Камчатка. Ця долина на Камчатці нагадує зону відчуження. Тут постійно виділяються отруйні гази, через що тварини, які заходять у цю місцевість, швидко гинуть. Дослідники теж можуть відчути запаморочення та втратити свідомість. Номер дев'ять. Острів Повелья, Італія. Цей острів називають найстрашнішим місцем Європи. У середньовіччі тут масово спалювали жертв чуми, а пізніше побудували психіатричну лікарню. Місцеві жителі кажуть, що іноді тут чути голоси і крики тих, хто загинув. десять. Ворота пекла, Туркменістан. Цей газовий кратер горить уже понад п'ятдесят років. Він виник через аварію при бурінні газового родовища. Вчені підпалили його, думаючи, що газ швидко вигорить, але він не згасає досі. Отже, це були десять найнебезпечніших місць на планеті, де б ти ні за що не хотів опинитися.